Є новина, друзі. Залужному довіряють всі чи ніхто. Зеленський в Папи та перелякані росіяни від Трампа. Дослухайте до кінця. З'явилось опитування, група «Рейтинг», а я дуже люблю різні опитування. Запитала, наскільки ви довіряєте таким політикам? Це дуже важливо, політикам. Перше, Залужний, політику Залужному довіряють 73%. Коли Залужний у нас був політиком? Він у нас був військовим і послом. Хто його бачив як політика, не знаю. Зеленський 67%, Буданов, голова розвідки, теж політик, 56%. Сирський, головнокомандувач ЗСУ, 41%, прем'єр-міністр Шмигаль 25%. І знаєте, я в ці опитування не вірю взагалі. Чому? Поясню. Тому що попереднє опитування, яке було від Соціс, воно давало Зеленському 50% довіри, і до нього довіра стрімко падала. Купа корупційних скандалів, купа всього. Зараз в нього 67. Ну, а от про 73% Залужного, то в мене таке враження, знаєте, що це опитування, воно з'явилося після вчорашнього невдалого фото Залужного, де він там бігає, спортсмен, біжить, а сам він непридатний, а всі діагнози про непридатності по 402 наказу, вони практично інвалідні. Тобто це інвалідизація людини, а в нас Залужний практично готовий до марафону, його критикують нещадно в соцмережах. І вирішили оці люди, які його просувають, а цей рейтинг просувається тільки в олігархічних ЗМІ Пінчука, Фіали, тобто вирішили підтримати, що от ви там не говоріть на Залужного в соцмережах, йому 73% громадян довіряє. Я цьому не вірю. І тим більше, в нас не почався виборчий процес. Коли він почнеться, з'являться інші люди. І може бути таке, що ці всі люди будуть п'ятими, шостими, сьомими. Навіть до третього місця не дійдуть, коли почнуться саме передвиборчі перегони, тому що людям треба давати зрозумілі тези, а не те, що говорить Залужний, ну, тим більше Зеленський і так далі, і тому подібне. Напишіть ви свою думку, наскільки ви їм всім довіряєте. Друге питання. Зеленський в Папу Римського, дуже важливий візит. Об'єктивно, це вже другий візит після інтронізації, коли він зійшов на престол. І однозначно Папа Римський має вплив на росіян. Опосередкований, не прямий, але має. Тому що подейкують і плітки ходять давно, що гроші росіян частково знаходяться в банку Ватикану, і попередній папа не хотів тиснути на Путіна, якось блокувати ці гроші. А цей може це зробити. І дуже важливо, що Зеленський з ним зустрівся. Поговорили про те, як повернути викрадених Путіним і росіянами, ну, злочинцями просто дітей українських. А також це от якраз для Резнікова, про яких я знімав відео, для Притули, які кажуть, там не буде виборів, війна дуже-дуже довго буде, і нам це вже закидають повним ходом. От хочу зацитувати три слова президента. Зеленський також підкреслив спільне прагнення миру і завершення війни. Україна розраховує на роль Ватикану у сприянні діалогу на найвищому рівні. Тобто Зеленський просить Папу Римського впливати і звести його з Путіним для того, щоб завершити війну і припинити вогонь. Ну так, правда, Путін не хоче завершити війну. І це відповідь оцим всім, ну, пропагандистам, які вкидують, що буде війна довго, виборів не буде, нічого не буде, тому що хочуть на цьому заробляти. А Зеленський каже, треба припиняти війну, завершувати. Так треба заставити Путіна. Але прагнення і Зеленського, і всіх українців якомога швидше завершити війну. Ну і він це підтверджує. Наступне питання – це перелякані росіяни від Трампа. Чому? Вчора з'явилось аудіо, де Трамп перед тим, як він став президентом, в передвиборчій кампанії зі своїми спонсорами говорить і розповідає, як він зупиняв Путіна і китайського лідера Сі від війни. Він їм позвонив, погрожував, сказав, що розбомбить Москву і Пекін, якщо вони нападуть, Путін на Україну, а Пекін на Тайвань. І це спрацювало на 10%, тобто вони трошки перелякались, не повністю, але це якби спрацювало. І тому він постійно говорить, що якщо б він був президентом, війни би не було. І от Піскова запитала це речник Путіна, чи була така розмова і, ну, взагалі, чи Путін говорив з Трампом на таку тему. Він каже, я не знаю, не можу вам сказати, але зараз, розумієте, стільки фейків ходить, стільки фейків ходить, ну, що це може бути неправдою, і ми не можемо це підтвердити. І це говорить про слабкість. Чому? Тому що, ну, Пєсков мав що сказати. По-перше, ну, такої розмови не було, а якщо б вона й була, то Велика Росія зробила би так, як ми хотім, і напали би ми, і все зробили, все би було, як ми хочемо. Ну, як завжди говорить Путін. Але чомусь, ну, він почав з'їжджати з цієї теми. Значить, скоріш за все, ця розмова була, і вона дійсно спрацювала. А ще це означає, що все одно вже Трамп іде проти росіян, ну, там, постачає зброю, можливо, будуть санкції, які ми чекаємо, і росіяни все одно не хочуть з ним прямо конфліктувати, тобто з'їжджають. А це говорить про слабкість і про те, що їх треба тиснути далі. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка і телеграм, підписуйтесь.